Все. Доброго дня. Заступник директора Тернопільського обласного центру зайнятості Олександра Островська. Сьогодні наша країна проживає в стані війни з Росією, і тому є дуже багато проблем. І є певні моменти, що наші воїни демобілізовуються. Війна все-таки в кінці кінців закінчиться, і все ж таки дуже ми вважаємо, що все суспільство повинно в всіх напрямках суспільного життя більше уваги приділяти учасникам бойових дій та ветеранам. Сьогодні ми поінформуємо про послуги служби зайнятості учасникам бойових дій, ветеранам і також про ті заохочення, які служба зайнятості пропонує роботодавцям з метою працевлаштування їх на робочі місця. Ну, слово передам спочатку заступнику начальника управління Валентині Ніколіні, а потім продовжу.
Доброго дня. Ну, я, напевно, почну з особливостей реєстрації безробітних з числа учасників бойових дій. Крім документів, необхідних для реєстрації осіб в службі зайнятості, це є паспорт, ідентифікаційний код, документ про освіту та документ, який підтверджує останнє місце зайнятості, для учасників бойових дій обов'язково для віднесення до цієї категорії обов'язкове посвідчення учасника бойових дій. В цьому році до нас вже звернулося 174 особи з цієї категорії, і з них 28 було працевлаштовано. Дуже часто при реєстрації в перші дні учасники бойових дій не дуже налаштовані на працевлаштування з перших днів, тому що часто ці особи ще проходять медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, тому вирішується питання призначення їм допомоги по безробіттю на період пошуку роботи. Допомога по безробіттю залежить від страхового стажу та від заробітної плати за місцем служби. Коливається допомога по безробіттю в залежності від трудового стажу для осіб, яких менше 3 років страхового стажу, від 180 днів до 360, це для осіб, яких понад 30 років страхового стажу. І рівень допомоги по безробіттю теж коливається від рівня заробітної плати, але залежно від страхового стажу. Для осіб, у яких до 3 років страхового стажу, це 50% заробітної плати за місцем служби, а в тих, кого понад 30, це вже 80%. І перша половина призначеного терміну – це 100% від визначеної суми, друга половина – це 50%. Однак на період воєнного часу законодавцем визначено, що допомога по безробіттю виплачується тільки 90 днів, і максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством.
Крім працевлаштування, службою зайнятості вживається багато заходів активної підтримки, на яких зупиниться Олександра Зіновівна, але крім цього надається ще велика увага підтримці саме підприємницької ініціативи учасників бойових дій. Так, з квітня місяця в рамках грантової програми «Є робота» діє грантова програма для учасників бойових дій, а також осіб з інвалідністю з числа тих, які потерпіли внаслідок бойових дій, а також для членів їх сімей. Це стосується тільки дружини або чоловіка, учасника бойових дій. Грантова програма передбачає виплата 250 тисяч учаснику бойових дій або особі з інвалідністю внаслідок війни у випадку працевлаштування одної особи після початку провадження підприємницької діяльності або отримання вже цих коштів на покращення своєї підприємницької діяльності, внесення якихось додаткових змін. 500 тисяч може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій, але в цьому випадку вже є обов'язковим працевлаштування двох осіб, тому що все-таки програма грантова ця називається «Є робота». Це підтримка бізнесу і в тому часі створення нових робочих місць. Учасник бойових дій також може отримати 1 мільйон грантових коштів, але в цьому випадку є зобов'язання прийому 4 осіб, і обов'язково з них це 2 особи мають бути з числа учасників бойових дій. Також ця програма передбачає внесення своїх власних коштів, які передбачають 30% від суми отриманого гранту. Для отримання цієї допомоги подається відповідна заява через Дію, розглядається в службі зайнятості, після цього йде співбесіда з претендентом, і тоді вже Державною службою зайнятості визначається рішення надати чи не надати грант. На сьогодні у нас вже ми отримали вже 8 таких заяв, і вже одна особа прийнято позитивне рішення щодо надання коштів на провадження підприємницької діяльності.
Ну, можна ще сказати, що для того, щоб запроваджувати підприємницьку діяльність, то служба зайнятості проводить відповідне навчання, семінари з орієнтації на підприємницьку діяльність через заклади Державної служби зайнятості, центри професійно-технічної освіти. Якщо, наприклад, люди звертаються в службу зайнятості, мають статус безробітного, учасники бойових дій часто, можливо, не зможуть виконувати вже ту роботу, яку виконували до призову на військову службу. Вони, можливо, потребуватимуть якогось Навчання, вони, можливо, потребуватимуть стажування на новому робочому місці, підвищення кваліфікації чи компетентності. Служба зайнятості організовує таке навчання за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Також, якщо вони мають потребу проживання, оплачується проживання. Навчання фінансується в межах до 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб працездатного віку. Це 26 тисяч 400, 800, 26 тисяч 840 гривень, і проживання – це наполовину менша сума. Якщо, наприклад, людина хоче пройти навчання, чи підвищення кваліфікації, чи здобути професію, вона звертається в службу зайнятості, вона отримує сертифікат на навчання, вибирає заклад освіти, вибирає ту професію, яку вона хоче. Дуже важливо, щоб цей заклад мав ліцензію, був акредитований за даним напрямком навчання. З людиною навчальний заклад укладає угоду на професійне навчання, відповідні документи передаються в центр зайнятості і вже кошти виплачує служба зайнятості. На сьогоднішній день у нас вже 4 учасника бойових дій пройшли навчання, з них троє стажувалися, один навчався на курсах підвищення кваліфікації. Крім того, з 19 вересня вступила в чинність постанова Кабінету міністрів, такий експериментальний проект для навчання учасників бойових дій. Що мається на увазі? Незважаючи на те, чи має статус безробітного учасник бойових дій, чи не має статусу безробітного, він безкоштовно може навчатися в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це досить сучасні, потужні навчальні заклади, оснащені сучасна в них матеріально-технічна база. І чому тут особливість? Ну, термін навчання тут обмежений до 6 місяців, вартість навчання не обмежена. Навчання також за кошти фонду. Але якщо є потреба, наприклад, в супроводі особи, учасника бойових дій, якщо він має якусь відповідну таку інвалідність, якщо є потреба проживання, то служба зайнятості оплачує і навчання, і проживання, і проїзд до місця навчання, і також медичний огляд. Ну, крім того, якщо особа, учасник бойових дій, не має статусу зареєстрованого безробітного, він може отримати ваучер на навчання. Ваучер на навчання також обмежується 10 прожитковими мінімумами для працездатних осіб працездатного віку, це 26 тисяч 840 гривень. Навчання проводиться за 123 професіями, спеціальностями і напрямками. Ну, в цьому році в нас вже три людини отримали ваучер на навчання, один на навчання тракториста, один в автомобільній сфері, один в інженерному будівництві.
Ну, крім того, що навчання, ми також заохочуємо роботодавців для працевлаштування учасників бойових дій. Ми розуміємо, що все ж таки вони будуть повертатися, їх буде чимало. От, і роботодавцю пропонується компенсація 50% від фактичних витрат на оплату праці за працевлаштування учасника бойових дій, але не більше від мінімального розміру заробітної плати. Крім того, 29 серпня вступила в чинність нова постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє компенсувати службі зайнятості роботодавцям додаткове облаштування робочих місць, якщо це будуть люди з інвалідністю. Ну, ми розуміємо, що серед наших учасників бойових дій таких людей, ну, буде чимало. Тобто тут така сума може бути до, якщо це перша група інвалідності, це 100,5 тисяч гривень, якщо це друга група інвалідності, це 67 тисяч гривень. Ну і крім того, хочу сказати, що сьогодні дуже багато роботодавців мають дуже таку потребу в вакансіях для чоловіків. І сьогодні до нас службу зайнятості, в Тернопільську філію Тернопільського обласного центру зайнятості звернулося підприємство з іноземними інвестиціями. Вони шукають механіка і інженера-електрика якраз серед учасників бойових дій. Ну, може, хтось нас почує <laughs> з цієї категорії і скористається такою інформацією.
Чи є, може, запитання?
Скажіть, в чому полягають найбільші труднощі в працевлаштуванні учасників бойових дій?
Ну, труднощі, мабуть, полягають найбільш в тому, що не завжди є ну, така робота, яку собі уявляє учасник бойових дій, який шукає таку роботу. Можливо, не зовсім така професія чи спеціальність, можливо, там деякі завищені вимоги можуть бути у роботодавця до претендента на цю вакансію. Ну і, можливо, взагалі може бути трудність, якщо людина не в змозі виконувати, можливо, ту роботу, яку вона виконувала до війни.
Який відсоток серед учасників бойових дій, які стоять на обліку, який відсоток з них становлять люди з інвалідністю?
Ну, серед тих, що в нас на обліку сьогодні, там десь до 10 чоловік. Взагалі на сьогоднішній день у нас зареєстровано десь 79 осіб було на перше число, із них десь біля 10 це були особи з інвалідністю.
79 це ті, хто працюють роботи, так?
Це ті, які мають статус зареєстрованого безробітного.
На сьогодні перебувають на обліку.
Так. Бо частина вже працевлаштована, частина десь знялася з обліку.
Всього перебувало в цьому році у нас 174 особи, 28 на сьогодні вже працевлаштовано.
Ну, це небагато, це мало.
Так, це мало.
Є ще запитання? Тоді дякуємо щиро за вашу доповідь і всім гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.